Титаренко. ФК Легіон, Максим Тивоненко у воротах, двадцять шостий номер, двадцять другий Олексій Година, чотирнадцятий Богдан Будніков, двадцять п'ятий Валентин Сухорян колективу, номер десятий Артур Астахов, сімнадцятий Матвій Плужник, довгий пас на Богдана Буднікова, на швидкості не вдалося йому міст. Владислава Титаренка, Година із Легіона, Будніков, Будніков, передача, яку блокує. Така лівим флангом від ФК Міст Тім, удар. Грає Тивоненко Легіона, Валентин Шевченко. Година в центр. Астахов. Астахов, Діденко на виході, голкіпер Міст Тім. Ну, Головань не порозумівся і з партнером, і це ледь не призводить до пропущення. Астахов. Валентин Шевченко. Валентин Шевченко. Астахов прикриває м'яч корпусом, пробиває протихід кіперу. Астахов у центр, але читає Кузьменко. Міст перехоплює і ФК Міст Тім. Їх контрвипад. Є дев'яносто п'ятий номер ближній із лівого. Нечипоренко. І все-таки вдасться вийти Міст із оборони. Нечипоренко центром тягне, б'є низом. Тивоненко на місці. І на забігання, але засильно. Тивоненко м'яч у нього в руках. Астахов відповідає Легіон і Діденко. Номер скидає, покотило лівіше. Кузьменко проходить Плужника. Пробиває, пробиває. З рикошетом. Плужник. Астахов. Простріл. Дальня, дальня, але там сейв. Ще сейв від голкіпера Марка. Вже за Легіоном віддає Плужник і знову сьомий номер Міст на перехопленні. Він на одинадцятку Кузьменко під ліву б'є і не влучає. Нечипоренко удвох його затисло, обікрала легіонери Плужники. Година Матвій. Матвій не встигає добігти і не встигає. Триває, але тепер він проти двох. Постолюк, Будніков. І одразу ж підтримку має Астахов. Момент вихідна голкіпера Артура Астахов. Ну, е, даруйте. При минулих атаках Легіона саме за участі Артура Астахова, і коли він на вістрі. Астахов на випередження, Артур. Артур. Артур знову втікає на побачення із голкіпером. Легіону ні до чого. Абсолютно, який Міст.
На порожні тим часом викотили Буднікову. Ну і ось цей забитий м'яч, можливо, трохи заспокоїть Буднікова. Апеляції міст рефері відразу ж показує про перегляд ВАР. Титаренко. Титаренко година проти нього. Титаренко. Титаренко. Титаренко взяв на себе кількох було дуже неточно.
Це ж
Матвій Плужник. Розпочинається заключна хвилина. Тайму номер один. Б'є Будніков. І він все-таки стає автором першого забитого м'яча своєї команди і першого забитого м'яча у сім матчі. Будніков один нуль. Легіон виходить у лідери. В роздягальню забиває колектив Валентина Шевченка, забиває Богдан Будніков під номером чотирнадцять. Астахов ще удар, відскок, Будніков. Спроба завершити. Таким чином, щоб голкіпер вступав у гру. Простріл і міст ледь не зрівнює.
Але
Чепуренко дуже вдало його опікає і розганяє атаку навіть три в два. Правіше на третю не встигає вбігти на дальню. Удар. Вище воріт летить м'яч після удару Сергія Ковтуна. Кут невлучно. Вкидає Марк Діденко направо. Тут Титаренко і переправляє він. Але партнер під сьомим номером. Удар від Сидоренка і справа. Матвій. Матвій випустив м'яч на достатню відстань для отого партнера, який зараз б'є по воротах. Чи десь там рухатись, ну бодай в центрі, десь на лінії ривки робити. Головань, відповідь міст, удар. І Тивоненко. Астахов. Астахов, друзі, два в нуль у Легіона. Година, гол. два нуль. ФК Легіон подвоює свою перевагу на табло. Над ФК Міст Тім. Олексій Години з асисту Артура Астахова. А от не вистачило зараз Валентина на удар. Відповідає міст з лівої в ближній. Цілить восьмий номер. Продовжується гра після тайм-ауту. Манішко одягає один із універсалів. ФК Міст Тім. Удар! За точністю просто неймовірний удар. За точністю від виконавця із салатовою маніжкою. Зняв маніжку Сергій Ковтун. Це він забиває, який гол зараз проводить. Сергій Ковтун. один два на табло матчі Міст Тім та Легіона. Неймовірне взяття воріт, неймовірне взяття. Кузьменко притримує і знову з п'ятим там уже підказує Кузьменко партнер, але він налаштований. Пробиває добивання, Головань робить рахунок два два, Сергій Головань. вісімнадцята хвилина по перерві, два два.
Тепер виймайте. Співає Сергій Головань, забиваючи цей гол два два. Ну ось і тайм-аут, і ось ривок від ФК Міст Тім. Якась безпорадність Легіона. Ну але тут голкіпер, звичайно. Максим Тивоненко. Певні питання можуть бути до стража воріт.